Дивіться, на прикладі нашої електропили я зараз поясню, в чому принцип і навіщо взагалі змащування ланцюга. Ну і взагалі використання мастила в пилі. Змащування, як ви самі розумієте, що воно потрібно для того, щоб зменшити тертя між частинами механізму. А особливо, де відбувається дуже велике навантаження. Особливо, як взяти тут на ланцюгу і шині, по якій е, ходить ланцюг. Дивіться, є така особливість. Якщо е, мастило у вас на мінімальному рівні, або взагалі, що дуже погано, його немає, то ви повинні розуміти, що змащування вашого ланцюга під загрозою. Тобто, при тому, що мастило при мінімальному рівні, начебто повинно відбуватися змащування, але воно не відбувається, як показало на практиці, і в цьому випадку ланцюг швидко перегрівається. Особливо перегріваються ті частини, які мають найбільше навантаження, то в цьому місці відбувається саме найбільше навантаження. Хоча тут є зірочка, по якій ходить ланцюг, але навантаження на зірку буде велике. Також ви повинні розуміти, якщо ланцюг буде сухий, без мастила, то вся шина буде також зношуватись, доволі швидко зношуватись від нагріву. І якщо все це буде швидко нагріватись, у вас, перше, швидко розтягнеться ланцюг, і в подальшому при натяжці його він також буде швидко розтягуватись, поки ви не побачите, що у вас мінімальний рівень мастила. Тому моя порада буде заключатися в тому, що ви повинні тримати середній рівень, не нижче. Якщо ви будете, але це при роботі, тому що ви можете подивитись також ще наше відео, де ми вам розповідаємо, в чому принцип зберігання вашої електро- або бензопили. Там про мастило трішки ми розповідаємо інакше. Ну, це зберігання. Але при тому, що ви працюєте вашою пилою, ви повинні розуміти, що середній рівень і не нижче ви повинні тримати в ємкості вашої пили. І тоді дивитись на змащування пили. Також ще велике прохання, щоб ви потім не сказали, що ага, середній рівень, все добре, але ланцюг все одно сухий. Тут вже може бути інакша причина. І якщо ми Пилу розвернемо. Якщо ми пилу розвернемо, зараз я вам покажу, від... відкрию кришку. Дивіться, ось механізм. Видно, що скільки було відходів від деревини, і все це може забивати отвір, звідки виходить мастило. І стосовно того, що мастило просто не буде у вас поступати на ланцюг. Воно буде у вас потихеньку збігати, і внизу у вас на пилі з'являться мастильні плями. А сам ланцюг буде сухий. Тому потрібно знімати кришку, яка б вона не була, прочищати час від часу. Також, можливо, щоб сто відсотків бути впевненим в тому, що мастило у вас виходить з пили, ви можете послабити ланцюг. Давайте я вам покажу. Послабляю ланцюг. Можете зняти взагалі шину, весь механізм будь-якої конструкції. В нас такої конструкції, ви можете іншої конструкції, без різниці. І от бачите, ось це все потрібно прибирати. І ось отвір, з якого і подається мастило. Мастило подається таким чином, що воно потрапляє в нас в шину. І через шину воно стікає на сам ланцюг. Щоб сто відсотків впевнитись, що мастило виходить з цього отвіру, ви можете в такому розібраному вигляді, але дуже обережно, щоб до приводної зірочки не доторкнутися. І запускаємо нашу пилу і дивимося, звідси повинно виходити мастило. Зрозуміло, що воно не буде у вас бити фонтаном з цього отвіру, але каплі мастила будуть потихеньку виходити з отвіру. І це буде говорити про те, що ланцюг буде змащуватись. Якщо з цього отвіру все-таки не виходить мастило, то вже причина більш серйозна. Вже потрібно дивитися всередині сам механізм змащування.